Ми говоримо, що ми є українці, що ми є сумчани, чи львів'яни, чи тернополяни. Але з іншого боку, ми через це рішення ми самопомножуємо свою ідентичність на те, що ми є європейці. Що це значить? Це ще значить великий виклик і велику роботу, тому що саме ці міста, котрі взяли на себе ініціативу офіційного застосування європейської символіки, вони беруть на себе відповідальність і множити певні принципи, або слідувати цим принципам, слідувати, зробити свої міста справді європейськими, врядування, котре б відповідало принципам належного врядування, залучення громадян, певна екологія міста, культури, забудови і таке подібне. Все це великі виклики. Але Суми і багато інших міст взяли на себе цю таку вирішальну місію почати цей процес в Україні. І я дуже, особисто мені дуже приємно, що ми сьогодні в цьому місті, котре розпочало цей цікавий і важливий рух. Рада Європи відразу це відзначила. Цей диплом є відзначення ось цих зусиль міста. Там же ж чітко сказано за просування європейської ідеї. Дуже чітко сказано, це дуже відверта і пряма нагорода, визнання того процесу, тої роботи, дуже непростої до певної міри, тому що це узгодження багатьох інтересів.
Досвід міста Суми вказує на те, що місцеві громади також відіграють не останню роль в реалізації цієї політики. І досвід міста Суми на це прямим так чином вказує. Ми майже перші в Україні, ну, про те, що ви говорили, під час свят піднімаємо флаг Євросоюзу. Вірніше, ми його підняли і вже не знімаємо. Не знімаємо. Да, і ви сьогодні побачите і на головній площі, і в історичній площі Покровський сквер. І справа в тому, не в тому, що цей символ є таким уж значимим. Це символ. А за символом потрібно робити якісь кроки, реальні якісь кроки. І ми не стоїмо на місці. Передусім ми Знову поновили дружні зв'язки з нашими містами-партнерами. В першу чергу це місто Целі, Нижня Саксонія, Германія, Гожув Великопольський, колишній Ландсберг. І зараз ми тісно співпрацюємо з Любліном. І в цьому шляху, як розвиток міста, ми в 2007 році розробили план стратегічного розвитку, але вже цей план наполовину виконаний, а наполовину застарілий. Тому в цьому році ми прийняли рішення розробляти новий стратегічний план розвитку міста Суми, вже користуючись досвідом наших польських партнерів, які цей шлях вже ретельно пройшли, опрацювали і таке інше. І цей документ, який ми будемо розробляти, повинен дати чітко відповіді на всі виклики, які будуть стояти перед нами, в тому числі і в процесі інтеграції євросуспільства. Тому що, як сказав Ігор, легко не буде, буде важко, буде важко всім перебудовувати свою діяльність не тільки на виробничу, так, а, скажімо, всі стандарти, які будуть впроваджуватися, вони будуть, скажімо так, нелегкі. І в цьому ми повинні зробити собі дорожню карту, як ми будемо працювати наступні, ну, майже, скажімо так, на ближчі 10 років. І оці 10 років будуть для України вирішальними. Я маю надію, що всі ці шляхи ми пройдемо, тому що в місті Суми є громада. Вона не дає спокою не тільки міському голові, нікому не дає. Ми, працюючи в міській раді, відчуваємо те, що громада в місті Суми є, вона завжди контролює наші дії, і якщо ми робимо щось не так, вже є відповідна реакція громади.
Мы уверены с европейской стороны, что украинская сторона Очень мобилизирует свои ресурсы и достигнет того цели, который был так четко и ясно поставлен и о котором есть консенсус политических партий в парламенте, кроме одной, и в обществе. И на этом пути я желаю Украине и украинцам удачи, чтобы этот год 2013 был годом большой удачи для вашей страны. Она сейчас председателем в ОБСЕ, она была председателем БИСЕК, и есть исторический момент, возможность быть абсолютным лидером в этом пространстве, быть первой страной, крупной страной, которая добьется, что подпишет договор и будет примером других стран и приблизиться к Европейскому Союзу. Good luck!